Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, у душі наші, на землі наші, на народ наш стяжати. І вогнем святим небесним будемо кривдників, лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево і солому на вівтарі покладену. Прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні, огеню силою свою могутньою, бережи нас від кривди та лиха, спопили худу зелу душ людських, спопили всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огонь, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава! Слава Богу, огонь, Масурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огень Велес слава, замунь нине, сварга тато, хай огень світ яра, хай Огонь, люде яра, люде персти воява, рода сва, вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена дойрая, басурже донава, Сварог огонь, огонь веле слава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Семи славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такі та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві й соломі, вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся догори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню преблагатий, Світовида, брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожий. Дану та Водана закликає прийти прибути святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю, змиє всіх кривдників лиходіїв, земель наших, з родів наших, з влади нашої. Освятіть, даруйте, даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо й наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю нашу рідну Україну, Русь православною, на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані і Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв. Прийди! Прийди, Макошо, прийди, приєднайся до вогнеслави, бо без тебе подательки благ нема ніякого блядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі, слава! Дана, світ не Макоша, Дана, світговія Замунь, сласті наша Замунь, Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили, отче роду слав'ян. Ти сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у Сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших і владі нашій. Карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші. Праведні, хай зійде достаток і благо, батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти бо є вічно могутній і всепереможний, Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава, слава. Ма, Сварга, Ма, слава Сварга, Русь Стрибог. Він світ рід Орія, родства вишень наша. Стрибо, та твоя сунь, бережа рід Орія, родства вишень наша, Свамир слава рекоша, Русь Стрибо. Він ясбережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибо веле слава.
Слава Стрибогу, слава! Слава! Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника й лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв, родів наших на, на землях наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід рекоша, огонь Бог Руси, там руштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, і в усіх богів у Всевишньому триглаві сих сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас.
І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших. Спопели всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож на цьому Вогнеслава світла завершується, ми переходимо до славби Перуну. Залишайся з нами, бо се батько наш, діти ми Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми надихає, а загиблих до полку свого Перунового небесного забирає. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуна.